Трапилось мені в інтернеті відео, як російські рагулі в чат-рулетці е, намагаються довести, що їхня російська псяча окупантська мова дуже багата. Е, і вони пропонують перекласти з російської на українську якесь там речення і хочуть нам всім впарити, що в українській мові немає стільки гарних слів, і ми не можемо перекласти, тому що наша мова дуже бідна. Ось це відео.
Хочешь конструктивный подарок? Ты украинский в совершенстве знаешь?
Я не, не буду сказать, что совершенство.
Не будешь сказать. Смотри, можешь мне перевести на украинский дословно?
Нет.
Переведи, пожалуйста, вот это.
А, секунду, с нашего нищего русского, где все слова украли, на богатый украинский.
Нищего русского, да. Богатый украинский. Вот следующее, смотри.
Ну, у меня тоже еще несколько вопросов будет, окей?
Слушай, слушай, подожди, подожди, смотри, давай, сможешь перевести, да?
Не, у вас тебя больше вопросов нет. Все.
Давай, пробуй, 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 давай, заготовочку.
Давай. Этот обаятельный, волшебный, очаровательный, прелестный, чародейный, пленительный, обворожительный, восхитительный, чудесный, дивный, чудный, превосходный, замечательный украинский язык.
Облако пере...
Переведи на украинский это.
Э, набери количество слов такое, что я все не...
Да, я уже, я уже набрал, набрал. Знаешь, как переводится это все на вашем великом языке многогранном?
Ну. Ага.
Чей, чарівний, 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 чудовий, чудовий український мову.
И что?
И что? У вас одно слово, это как наши пятнадцать разных.
Ну що ж, я довго не думаючи взяв аркуш паперу, е, послухав їхнє речення на російській мові, ну і тут накидав кілька українських слів, думаю, хм, чи дійсно в нас така мова бідна? І вирішив перекласти. І от що з того вийшло. Отож, ця бездоганна, барвиста, багата, балаклива, відмінна, вишукана, вражаюча, виняткова, визначна, велична, гармонійна, гарна, граційна, дивовижна, душевна, дивна, дивуюча, дужа, емоційна, захоплива, зачаровуюча, зважлива, захоплююча, знатна, зваблива, красива, казкова, милозвучна, мила, могутня, мелодійна, надзвичайна, незрівнянна, неймовірна, нечувана, неперевершена, незвичайна, надихаюча, обворожлива, приголомшлива, пречудова, прекрасна, примітна, приваблива, поважна, солов'їна, співуча, чарівна, чаруюча, чудова, чародійна, чарівлива, файна, фантастична українська мова. А ви, москалі, зможете це перекласти на свою псячу? Думайте.